Слава Ісусу Христу! Ми зібрані в цьому домі, і одне з моїх улюблених місць, записане в Біблії, коли Давид говорить, каже: «Я одного бажав в Господа, і в тому я хотів перебувати, щоб бути в домі Твоєму». Слава Богу за ці слова, і цей хор співає для Господа, і дякувати Богу, ми сьогодні всі можемо слухати і роздумувати над Божим Словом. Знаєте, сьогодні вже було сказано про Божу силу, і я дуже часто дивуюся Богові, того, що знаю, що Бог знає, коли дати слово, яке дати слово і кому дати слово. І я сьогодні теж буду говорити про Божу славу, але, знаєте, на початку хотілося би сказати, кожен в нашому житті, в моєму житті, я, припустимо, хочу, щоб слава Божа являлася. Я хочу, щоб в моєму житті була слава Божа. І я впевнений, що ви теж хочете цього. Кожен особисто. Хтось, можливо, хоче, щоб слава Божа була в нього на роботі, хтось хоче, щоб на навчанні, хтось хоче, щоб в служінні Богу, хтось хоче в різних сферах свого життя. І знаєте, що буває дуже часто? Буває інколи ми хочемо, але цього не получаємо. Або ми не бачимо, або ще якось об'яснити. І ти думаєш, як же ж побачити силу і славу Божу? Сьогодні вже були ці свідчення дуже потужні нашого Господа. Не людина, а Бог. Не силою, а духом. І я читаю місце Слова Божого. Тема моєї проповіді «Просто зніми покривало». Дещо дуже цікаве. Друге послання до Коринтян, 3 розділ, із 3 віршика. Друге Коринтян, 3 розділ, 3 віршик. Каже апостол: «Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу, минущу обличчя його, скільки ж більше буде в славі те служіння духа? Бо як служіння осуду слава, то служіння праведності тим більше багате на славу. Не прославилося, бо прославлене у цій частині ради слави, що вона переважує.
Бо коли славне те, що минає, то багато більш у славі те, що триває. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивились на кінець того, що минає. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось незняте в читанні Старого Заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здійметься. Господь же дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ, від слави на славу, як від Духа Господнього. Знаєте, коли я перший раз прочитав це місце, то ти думаєш, ну трошки твердувато, напевно, що, бо того, що стільки всього, і не знати, про що тут говорив Бог через Павла і тому подібне. Стільки таких слів цікавих. Знаєте, я не буду сильно вдаватися в подробиці, тут всього написано, але з основною думкою поділюся з вами. Ви замічали в своєму житті, можливо, да? Ми хочемо Божу славу і Божу силу бачити. Але інколи ми думаємо, що я не знаю, я в своєму житті роблю неправильно, я в своєму житті поступаю неправильно і там, і тут, якось не так зробив, не так зробила, не так подумала. І хочу Божу славу от в моєму житті, і молюсь, а от воно не виходить. Або я не бачу і не знаю, в чому причина. Павло писав до цієї церкви в Коринті, але це актуальне слово сьогодні до нас. Каже, для того, щоб тобі побачити славу Божу, тобі потрібно зняти своє покривало зі своїх очей. Це дуже важлива думка. Для того, щоб тобі побачити славу Божу в своєму житті, тобі треба зняти покривало зі своїх очей і зі свого серця. Знаєте, як це робиться? Ти ніяк це фізично не зможеш зробити. Якщо ти хочеш побачити Божу силу, Божу міць. Люди, про які сьогодні вже свідкувалося, і дуже потужні свідоцтва про цього брата, який був на передовій. Він просто в простоті прийшов до Бога і сказав дуже важливі слова. Він прийшов і сказав, що Господи, ну, можна так сказати своїми словами, да, поможи мені. Просто, без нічого. Він не думав, що Бог не поможе, бо він грішник. Він не знав вже, куди там спереду військові, ззаду не знати. Я не знаю, яка там ситуація була, як Давид розказував, і там і дуже важко було вижити, але він побачив Божу славу.
Друзі, сьогодні ти можеш побачити, брат і сестра, Божу славу в своєму житті, Божу руку. І я впевнений, знаєте, що багато людей, які на цьому місці, на балконі і знизу, вони вже бачили Божу славу. Я свідок тому. Можливо, не таке було, там море не розходилося, але по тому, що Бог давав, ми бачили. Ми бачили Божу силу, Божу міць. Якщо, можливо, ти сьогодні хочеш побачити, ти хочеш почути, ти хочеш відчути Господа, і, можливо, щось не виходить, ти думаєш, я не знаю, і молюся, і пощуся, і тому подібне. Просто зніми покривало. Каже Мойсей, я вже не буду читати це місце Старого Заповіту, в П'ятикнижжі Мойсея написані такі слова, що Мойсей сходив з місця, де перебував Господь, він виходив, і він не знав спочатку. Він не знав, що його обличчя настільки сяє, що Ізраїлеві сини вони не можуть дивитися. І він клав покривало. Це було на певний час. Мойсей не завжди ходив з покривалом, але на певний час це було. І це з часом минало. Але дивіться, наскільки важливий Дух Господній в нашому житті. Він не минає. Це цей залог, можна сказати, да? Ісус Христос так сказав. І для того, щоб тобі побачити Божу руку, для того, щоб тобі побачити славу Господа свого в своєму житті, на будь-якому моменті, на будь-якому етапі свого життя, благословіння, можливо, в слові, в ділі Божому, тобі потрібно просто зняти своє покривало. Каже, ми з відкритим обличчям, як в дзеркало, дивимося на славу Божу. Тобто не мається на увазі, що ми Бога там побачимо, бо Бога не може ніхто побачити. Але на славу Божу. Згадайте зі свого життя моменти. Хіба ви не бачили слави Божої? Згадайте моменти, коли ви бачили, як люди, можливо хтось бачив, як люди ісцілялися. Можливо, ви бачили, як Господь давав слово, це теж благословіння. Можливо, ви бачили, як було важко, і тут якось Бог благословляв так і ставало легко. Можливо, ви бачили, як важко було в здоров'ї, і тут Господь давав здоров'я. Здавалося би, можливо, старша людина, не має зору, там я, припустимо, чув такі свідчення, Господь благословляв, був зір 50-60 років. Це ж слава Господня, друзі. Слава Господня. А хіба слава Господня не являється сьогодні нам в нашій Україні? Ви тільки подумайте про це. Ви уявляєте, що ракета впала? Я знаю, це не дуже добра тема, але виявляєте, що ракета впала біля дитячого садочка, і вона не розірвалася. Слава Богу, це слава Божа, друзі. Це слава Божа. Можливо, ти сьогодні не бачиш, а якщо бачиш, хай тебе Бог благословить. Просто це як нагадування для нас, щоб ми на майбутнє знали.
Якщо ти не бачиш, зніми покривало через Ісуса Христа. Прийди до Бога, ти маєш розуміти, хто такий Бог. Ти маєш мати страх Господній, це 100%. Ми не маємо нехтувати Богом в жодному разі, не можна такого робити. Але зі сміливістю, каже, ми вживаємо великої сміливості. Ми діти Божі, і Господь дав нам певний чин приходити до Нього і казати: Господи, от по-простому, в мене там не виходить, в мене там, я хочу бачити, але я не знаю, я не бачу нічого. Я хочу, щоб в мене там якийсь прорив був, як сьогодні вже говорилося, і немає того благословіння, немає цього. Друзі, якщо ми щиро виллємо перед Богом серце, Господь покаже те, що Він приготував для нас, те, що Він вже каже, я тобі вже даю. Тепер дивись, ти знімаєш своє покривало і ти бачиш мою славу. Ми всього не бачимо, ми не бачимо духовного світу. Можливо, частково Бог показує, але ми такого, звичайно, не бачимо. Ми не бачимо всього, що Господь, від чого Господь нас береже. Ми не бачимо, друзі, але коли ми знімаємо покривало, коли ми не заклопотані чимось своїм, коли ми читаємо Біблію, Слово Боже, закон Господа, і це для нас не просто сухе, а ти береш просто і черпаєш це слово з сіллю, і тобі приємно його їсти, і ти куштуєш кожного разу. Ти не проводиш день без читання Біблії, і ти бачиш славу Божу, того, що ти знімаєш покривало. В старому заповіті Господь давав свого духа на вибраних людей. Бог давав духа свого на Мойсея, і він міг приходити, знімати покривало в цій скинії, да, в тому місці, де Господь був, і він міг без покривала з Богом розмовляти. Сьогодні Господь дав Духа Свого в наші серця, в наше життя. Друзі, скажіть амінь. Амінь. Слава Богу. Бог дає Духа Святого, Бог дає Духа Свого в наші серця. Де Дух Бога, там воля приходить. Ти не скований, ти вже не то, що ти не маєш права. От сиди тут і все. Не можна тобі більше нікуди рухатися. Духовно рости не можна, сиди. Побачити славу Божу в своєму житті не можна, сиди. Це не дозволяється. Ні, сьогодні Господь благословляє нас настільки потужно, настільки потужно благословляє нашу Україну, і тільки аби ми хотіли це бачити. Аби ми хотіли бачити це в своєму житті. Сила Божа, слава Божа являється. Друзі, Господь дає так, як Він хоче. Ми не можемо нічого йому сказати і тому подібне, щось вимагати від Нього. Але просто зніми покривало. Можливо, воно на твоєму серці, можливо, воно на твоїх очах. Я говорю це перш за все до себе. Я вірю, що було б дуже добре, щоб на цьому місці не було таких людей, на серці яких покривало лежить. Але це просто для нашого майбутнього життя, щоб ми це знали. Що ти приходиш до Господа з відвагою, бо ти син Божий і дочка Божа. Господь дав тобі цей чин.
Друзі, не забуваємо про це. Це дуже важливо. Каже, ми з відкритим обличчям, як в дзеркало, дивимося всі на славу Господню і не просто дивимося, не просто бачимо. І каже, і змінюємося в той же образ. Від слави на славу, як не від себе, як не від когось, не від брата, не від сестри, як від Духа Господнього. Це дуже сильно, це дуже потужно. Сьогодні сила Божа і слава Божа являється в нашому житті. Чи ми хочемо це бачити? Можливо, ми хочемо так, як ми хочемо. Але Богові ми нічого не докажемо. Господь справедливий, і Він любить кожного. І сьогодні це ми згадуємо, Бог помер на хресті для того, щоб ти побачив славу Божу. Хтось бачив людину, яка висить на хресті, а хтось бачив славу Божу, і по благодаті, і по милості Божій ми сьогодні знаходимося на цьому місці. Друзі, слава Богу, це дуже велика, дуже велика слава Божа. Те, що сьогодні на цьому місці ми можемо зібратися, декілька сотень людей, чи скільки там точно я не знаю, і тут спокійно, це слава Божа. Те, що сьогодні ми на фронті духовному, це слава Божа. Друзі, те, що ми можемо допомагати там на сході і на півдні людям, маємо можливість, Бог тобі дав цю можливість. Її могло не бути. Це слава Божа. Аби тільки захотіли ми знайти. Аби ми тільки захотіли знайти. І знаєте, саме цікаво, Бог через це тобі дає утішення. Каже, твої молитви почуті. Ти побачиш славу, дивись на неї. Я дозволяю, але змінюйся через мене, через Духа мого. Слава Господу! І йому повіки. Амінь. Помолимося.
Тобі, Господи, приносимо подяку і славу. Що Ти, Господи Ісус, вчора.